Що подивитися в Баело Клавдіо, що подивитися в Таріфі? Якраз про це ми зараз поговоримо. Тому що якраз ми наблизилися і знаходимося біля самого входу в старе древнє римське місто Баело Клавдія. Ну і тут, проходячи якраз центральні ворота входу в римське древнє місто Баело Клавдія, ми бачимо дорогу, яка збереглася, ну просто чудово вона збереглася. Всі дороги ведуть в Рим. Ця не є винятком. Ну а зараз чекає нас фабрика риби і гаруму. Соус гарум, який був один із найпопулярніших соусів тих часів взагалі і в Римській імперії, і на території всієї Європи. Найкраще виробництво – це безвідходне виробництво. Тому ви бачите океан, там ловили рибу. А коли рибу велику ловили, то ж не хочеться викидати все. Тому, наприклад, тунця зловили, розрізали, кишки в один чан, а рибу в другий солити. Маленька риба в той же ж малий чан. Одним словом, хвости, голови, кишки в один чан збирали, потім трошки сіллю посипали, потім це все гарно вистоювалося на оцьому гарному пекучому сонці. Коли воно добре переброджувало, це означало, що соус вже майже готовий. Його переливали в спеціальні амфори. Ось, і воно ще відстоювалося, і зверху появлялася рідка частина, а вниз опускалася тверда чи важка паста, така звана.
Паста.
Оце був соус, найсмачніший соус Римської імперії. Ми з вами якби до центральної частини міста. Отут проходили вже вулички біля самого міста. Отам далі написано, що там якраз Тієнда де Гарум, що означає якраз магазин продажу гаруму оцього знаходився.
Магазинчик.
Ну і пройдемося по самій дорозі, викладеній ще древніми римлянами.
Кругом площі у нас були магазинчики, були різноманітні майстерні, були досить багато різноманітних таких закладів, що нагадують нам і теперішній світ. Тому, знову ж таки, ми маємо підстави вважати, що це місто було досить розвиненим і дуже таким популярним.
Це магазин гаруму написано. Затребуване. Ось з цієї сторони добре видно, що там було таке півкругла джакузі спеціально для купання ванна. Оця якась якраз півкругла, це ванна для відпочинку. З правої сторони просто наскладені камені, які були знайдені, частина із яких якби як поховальні.
Акрополіс, так, Акрополіс так називався.
Він був одною із п'яти дітей імператорської сім'ї, яку абсолютно не сприймали, ту дитину не сприймали, і мати його відверто не любила. І навіть до сьогоднішніх днів збереглися десь різні там дописи про те, що мати казала, якщо бачила щось таке неподобство якесь в комусь чи в чомусь, то казала: о, таке дурнувате, як і мій Клавдій. Ось, дитину не любили, дитину не готували до імператорського престолу, і потім віддали його просто якомусь своєму дядькові, своякові, який займався ораторською майстерністю, бо Клавдій не дуже добре вмів говорити. І дядько зайнявся дитиною, навчив дитину говорити. Тому так склалася доля, що тут два мужчини, які загорають, це копії цих мужчин, оригінали теж є. І оригінали спочатку тут в музеї лежали, зараз ці оригінали теж перевезли в Кадіс, в краєзнавчий музей. Але чому вони тут лежать? Насправді жарко лежати просто так, тому щоб не було жарко і просто так лежати. І людям, які спостерігають за виставами, це фонтани. Ви бачите, мармуром вистелене дно, і ось цих ручок там чи з-під руки в них витікав фонтан. Фонтан – це один з інструментів, чи правильніше сказати, вода, яка витікає із цих фонтанів, це один з інструментів охолодження території, щоб комфортніше і кондиціонування, щоб комфортніше було на цих концертах.
Кондиціонування.
Та зараз у вас виникає, от дивлячись на Рим, дивлячись на море, на цей на океан, да, воду.
Вот. На океан.
Чому запитую? У мене теж таке саме, коли я перший раз був. Я ну інтересно, ну класно, ну римське все, але я вже туди хочу. І ми поки туди вниз спускалися, заглядали, може там можна вийти, не можна там вийти. Нам приходилося йти в центральний корпус і машиною аж отак об'їжджати. Зараз, слава Богу, нам полегшили це.